Стуані! З м'ячем Стуані обіграє вратаря Стуані! Вітаю вас, друзі! Продовжуємо ми кар'єру з каталонською Жироною в іспанській Ла Лізі. Продовжуємо ми її, на жаль, знову без Віктора Циганкова. Він досі перебуває в лазареті, отримав він важку травму на початку сезону. І хоча ми розпочинали цю кар'єру саме для того, щоб пограти із Віктором Циганковим в іспанській Ла Лізі, але трошки ще треба потерпіти, друзі. Ще декілька випусків і Вітя Циганков повернеться у стартовий склад. А саме три місяці залишилося, тож будемо намагатися пошвидше їх відіграти і сьогодні грати побільше футболу, поменше балакати. Розпочинаємо сьогодні ми із виїзної гри в Мадриді. Чергова гра в Мадриді, у столиці Іспанії. Цього разу будемо грати із Райо Вальєкано. У турнірній таблиці ми йдемо на третій сходинці. На шість пунктів ми відстаємо від лідируючих Атлетіко Мадрид. На п'ять випереджаємо Барселону, яка дихає нам в затилок. Боремося ми за місця в Єврокубках по ітогам цього сезону, але не випали ми ще остаточно із чемпіонських перегонів, а тож нам потрібно такого супротивника, як Райо Вальєкано, обігрувати. Нагадую стартовий склад, яким ми будемо грати цей матч. Беззмінний наш стартовий склад: Буфаль, Чавес, Ромулу, Гарсія, Рікельме – це лінія півзахисту, Альваро Мората на вістрі атак, Галарда, Лопес, Буено, Мартінес захист та Газаніга на воротах. Треба перемагати, друзі, тож розпочинаємо ми, як завжди, основи без змін у стартовому складі, а далі, можливо, в цьому випуску ми дамо змогу пограти на футбольному полі, мабуть, тому ж Кастельяносу та показати себе в атаці. Арнау. Ну, Арнау вже буде подавати до карного майданчика, подає він, але невдало. Ну і знову туди, на Буфаля, і знову Буфаль. Під праву собі Буфаль намагається підлаштувати цей м'яч, але скидка під удар. Пробиваємо ми першого разу в цьому матчі по воротах Райо Вальєкано. Буфаль. Треба на Морату віддавати. Не було там положення поза грою, але повз ворота пробиває Альваро Мората. Чавес. Чавес непогано. Треба забивати Чавес. Забиває Чавес. один нуль. Ми виходимо вперед. Мората розвертається, віддає по центру і знову вивалюється на ворота Райо Вальєкано Чавес. Що він буде робити? Віддавати, мабуть, передачу віддає Чавес. А потрібно було пробивати. Камело, це небезпечно. Небезпечна передача! Але не вдається добре пробити по воротам Газаніги. Ну і нарешті, перша в цьому матчу атака правим флангом. Передача на Морату, скидка від Морати на Чавеса! І Чавес забиває, робить дубль. Наш півзахисник два нуль, ми попереду. Чавес. Де по флангу Чавес, передача! Не вдається відразу пробити, але повторний удар і стійка рятує ворота Райо Вальєкано. Баю праворуч, небезпечна передача, ще одна. Ромулу, красень. Але втрачаємо ми відразу м'яча і блокуємо удар по воротах Газаніги. Камело, відіграна наша оборона. Газаніга, спокійно.
Ще одна небезпечна передача в нашу штрафну. Мората, це ударна позиція! Хибить Альваро Мората. Ще одна небезпечна атака від Райо Вальєкано. М'яч у руках у Газанігі, лунає фінальний свисток. Що ж, здобуваємо ми необхідну перемогу. Ну, доволі таки легка сьогодні для нас гра на початку цього випуску. два нуль перемагаємо ми Райо Вальєкано. Втратили очки матрасники, тож відстань до них скоротилась лише до чотирьох пунктів, а на нас чекає гра із Хетафе, які йдуть на дванадцятій сходинці у турнірній таблиці з двадцятьма п'ятьма очками. Альваро Мората нічого не забив у минулому турі, тож він залишається на четвертій сходинці у гонці бомбардирів, чотирнадцять м'ячів на його рахунку, а лідирує тут Роберт Левандовський з Барселони, вісімнадцять голів має на своєму рахунку польський бомбардир. Обіцяв я вам Кастельяноса сьогодні в атаці замість Морати, друзі, але, на жаль, цього не буде, тому що оренда Кастельяноса скінчилась. Кастельянос був орендований із Нью-Йорк Сіті, термін його оренди скінчився і він поїхав назад до Америки. Отож, продовжуємо грати основою без змін. Стартові склади команд на ваших екранах. Ми граємо Мората, Буфаль, Чавес, Ромуло, Гарсія, Рікельме, Галардо, Лопес, Буено, Мартінес, Газаніга. Рікельме сам йде, праворуч Рікельме. Вже в карному майданчику віддає на Морату. Мората! Хтось там пробивав, але удар заблоковано. Розіграємо ми цей штрафний. Ще одна передача. Положення поза грою там, мабуть, було. Так, Чавес пробивав у стійку, але знаходився він поза грою. Небезпечно. Куаме! Енес Уналь пробиває Газанігу та гості виходять уперед. Знову Уналь. Цього разу на Куяме. Блокує Галардо. Як він блокує цей постріл? Ромеу. Непогане перехоплення. Це можливість небезпечно атакувати ворота Гетафе. І Мората повинен був забивати Альваро Мората. Як же він хибить у цьому епізоді? Ну повинен забивати такі Мората. А наразі Рікельме. Передача Рікельме і знову Мората. Рікошет Домінгос. М'яч виходить на кутовий. І Ромео пробиває по воротах Ромео, крестовина, добивання! Мората ось такий забиває. Навіщо забивати легко, коли можна забивати ось так? Альваро Мората все ж таки сьогодні забиває. Який постріл від Ромео, від нашого опорника спочатку у поперечину, ну і потім добивання від Морати. Ну, ось так лівою ногою тут він може пробити по воротах, а просто, знаходячись у дуже легкій позиції, не може в них влучити. Можна забити ще один м'яч. Мората відкривається, Мората, але повз нього. <laughs> Що це було? Мората. Підіграє він на Чавеса, і Чавес буде виходити на ворота. Чавес, треба забивати, Чавес! І хибить тридцять перший номер. Ну що ж ти поробиш з ними? Не можуть наші хлопці влучити по воротах з десяти метрів.
Буфаль буде сам іти вперед. Буфаль, Буфаль, непогано, під праву ногу, Буфаль, ну потрібно забивати вже Буфаль! Забиває Буфаль. два один, ми попереду. Нарешті, нарешті. І відразу ж яка атака від Гетафе, Енес Уналь рятує Газаніга! Подача з кутового, і ще один удар по воротах Газаніги. Буде обігрувати один в один Мората, віддає назад, ще трошки назад, і ще трошки віддати, але не так. А ну, Ромео, ще одну гармату заряджай. Ні, в руки Давіду Сорії. Віде вперед. Чавес на Гарсію. Гарсія! Арнау, підключення Арнау, треба віддавати на Чавеса. Чавес пробиває повз ворота. Дуже повільний Стуані, тому не хочу його випускати. Передача. Була гра рукою відверта, але мовчить свисток арбітра. Підключення Галардо, Галардо, вривається карний майданчик. Галардо треба віддавати. Галардо віддає. І Родрігес, свіженький Родрігес забиває двадцять дев'ятий номер, три один. Ми перемагаємо, я думаю, у цій грі. Прикра помилка у наших ворот. Ну, Газаніга рятує. Вже голкіпер Гетафе у карному майданчику. Подача з кутового. Ми з м'ячем, можна забити ще один м'яч. Але лунає фінальний свисток. І це дуже-дуже потрібна нам чергова сьогодні перемога. три один перемагаємо ми дома Гетафе. Розпочинаємо ми свій шлях у Кубку Іспанії матчем виїзним із Алавесом, але тут найцікавіше те, що буде грати вже у цьому ранньому етапі на раунді одна тридцять два Барселона та Мадридський Реал. І можливо хтось із них і буде нас чекати вже у наступному раунді, але, по-перше, треба пройти Алавес. І декілька гравців основи будуть відпочивати у цій грі, а тож наш стартовий склад: Вілля, Родрігес, Ромео, Гарсія, Рікельме, Стуані в атаці, Гутьєрес, Лопес, Буено, Альварес захист та на воротах Фуїдіас. І у відповідь передача на Стуані, обіграє він свого опонента, пробиває по воротах. Передача на Родрігеса, той пробиває. Не проходить передача, але ще одна на Стуані, той розвертається і пробиває Стуані все ж таки. Знову Ромео виграє боротьбу Стуані, віддає ліворуч, але порушення правил там. Може бути картка. Що скаже арбітр? Ну, покажи вже ту картку. Червона картка гравцю Алавеса. Андерсон Арройо. І це може бути небезпечно. Рікельме у м'яча. Рікельме пробиває у стінку Рікельме.
Передача вперед на Стуані, в цього немає швидкості, але він все ж таки виходить на ворота. Стуані блокують його удар. Непогано, Родрігес буде пробивати. Родрігес! Чергова небезпечна атака Алавеса. Простріл! І Тоні Фуіндіес рятує наші ворота. Родрігес дуже непогано. Йде вперед Родрігес. Передача на Рікельме. Рікельме повинен віддати на Родрігеса. Тот повинен забивати! Що це було, друзі? Пробиває форвард Алавеса по наших воротах. Мейсон Маунт переходить до стану Дортмундської Борусії тим часом. Родрігес на Стуані! Треба заб... До Стуані! Що це? Що це було? Із глибини Тоні Вілья! Буде пробивати Тоні Вілья! Повз ворота. Стуані! З м'ячем Стуані обіграє вратаря Стуані! <laughs> А це удар! І все ж таки м'яч в воротах! Гол на рахунку Стуані, мабуть, але це все ж таки автогол. Стуані забиває. один нуль ми попереду, але це просто цирк. Обіграв воротаря Стуані, а вже задалеко відпустив від себе м'яч і вже, <laughs> мабуть, прострілював, а не пробивав. М'яч потрапляє у руку захиснику Алавесу і все ж таки потрапляє в ворота. один нуль. Рікельме йде вперед, Рікельме. Бачить він Стуані. Стуані на ударній позиції! Гармату заряджає Стуані. Ось як він вміє пробивати по воротах противників. Стуані. Дубль. Небезпечна атака Алавеса! І один вони відіграли. Рікельме. А Стуані. Знову Стуані з м'ячем. Стуані! М'яч буде наш. Борха Гарсія пробиває в ближній кут, але повз ворота. Непоганий такий технічний удар, але ну задалеко, задалеко. Стуані знову виходить на ворота. Стуані обіграє голкіпера. І Стуані розбирається. Що це? Хет-трік Стуані? Ну, ну дає хлоп. Атака Алавеса. Ой-ой-ой-ой-ой, що залітає в наші ворота? Джейсон три два. Неймовірний просто удар, несподіваний. Подивися, п'ятий номер, що наш робить. Незрозуміло, але без шансів для воротаря, без шансів. П'ять хвилин залишилось зіграти у цій грі. Друзі, ну, яка бездарна передача. І це може бути небезпечна контратака, що і відбувається. Віларібе йде до наших ворот. Віларібе! вісімдесят вісьма хвилина матчу, Алавес в десятьох зрівнює рахунок. Яка жахлива помилка в атаці, яка призвела до того, що господарі все ж таки відіграються.
І ще одна атака Алавеса. Основний час ще не закінчено. Небезпечно, друзі, треба захищатись. Удар по воротах Тоні Фуендіаса. Алавес виграє цей матч чотири три. Що вони роблять? Що робимо ми на цьому футбольному полі? Як ми віддали цю перемогу? Неймовірне закінчення цього матчу, друзі. Передача із флангу. Залишили одного гравця Алавесу. Не бачить удару наш двадцять шостий номер, голкіпер. Теналія пробиває по воротах. П'ятий номер знову кудись пробігає. Капітан команди. <laughs> Ой, просто під піхвою пролізає цей м'яч у наші ворота. чотири три. До побачення, Кубок Іспанії. Ось так от, друзі. Легка гра, здавалось би, в десятьох грали наші опоненти. Стуані розривав там попереду, але буквально десять якихось хвилин і все перевернулось із ног на голову. Програли ми цей матч чотири три. Прикро так вилітати із Кубка Іспанії, але, ну, мабуть, більше сил буде на чемпіонат. Де ми все також йдемо на третій сходинці, відстаємо на чотири пункти від Атлетіко Мадрид, і на нас чекає гра виїзна із Вальядолідом, який йде вісімнадцятим та має в своєму активі двадцять очок. Грати будемо основним складом: Буфаль, Чавес, Гарсія, Рікельме, Мората, Ромелу, Галардо, Лопес, Буена, Мартінес, Газаніга. Погралися трошки, друзі, і досить, потрібно вигравати. Генрі Мартін на фланг, передача і удар по воротах Газаніги. Дуже непогана атака, попереду Мората, але передача йде на шостого номера Галардо. Треба забивати. Забиває Галардо, один нуль, ми попереду. Небезпечна атака Вальядоліда. Онана рятує Газаніга. Другим темпом атакує Вальядолід. І знову Газаніга грає. Галардо, це може бути контратака небезпечна. Галардо бачить попереду, хто там відкривається. Це Рікельме. Рікельме буде пришвидшуватись та вриватись в карний майданчик. Рікельме вирішує, Рікельме! Вирішує Рікельме. Ось так от легко. Ми виходимо вперед вже вдруге, можна так сказати. два нуль. Алекс Гарсія бачить він ривок свого партнера. І треба забивати, але не забиває все той же Рікельме. Черговий кутовий. Газаніга. Мората. Бачить він Рікельме, а той бачить Чавеса. Чавес потрібно забивати. Чавес хибить поворотам. Мората, яка передача на Чавеса. Чавес забиває нарешті. Чавес три нуль.
Плата, яке прискорення, а де наш захист, друзі? Невже вони знову заснули? Так. Газаніга в шоці. три один, щось це нагадує. Рікельме. Йде вперед Рікельме. Передача на Морату. Треба забивати четвертий, друзі, щоб спокійнісінько догравати цю гру. Чавес забиває все ж таки Чавес чотири один. Передача на фланг. Там Мората. Попереду Мората пробиває гармату Мората. П'ятий м'яч від Жирони у цьому матчі. І перший від Альваро Морати. Не залишає спроб Вальядолід забити ще один м'яч у наші ворота в цьому матчі. І небезпечний удар. Так, забивають вони все ж таки. п'ять два. Треба віддавати на Арнау. Арнау буде, буде забивати сам Арнау. Шостий м'яч у воротах Вальядоліду. Генрі Мартін, Газаніга. Мончу, Плата, Газаніга. Сейвіще від Газаніги. Лунає фінальний свисток. шість два. Впевнена перемога на виїзді над Вальядолідом. Мабуть, це найяскравіша гра в атаці в цьому сезоні від нашого колективу. Ще трошечки скоротили ми відстань від першого місця. Наразі його займає королівський клуб Реал Мадрид. Ми відстаємо від них на три очки. На нас чекає, мабуть, найскладніша гра цього випуску поки що. Будемо приймати ми дома Вільяреал, який йде на четвертій сходинці, відразу позаду нас та відстає від нас на вісім пунктів. Ми будемо грати основою без змін і склад жовтої субмарини. Аспас, Рафа, Оярзабаль, Капу, Ло Чельсо, Піно, Гереро, Менді, Ндіка, Фойт та на воротах Рейна. Дуже непогану ходу ми сьогодні набрали у чемпіонаті, але треба доводити, що ми можемо вдало грати не тільки з аутсайдерами, а й з серйозними опонентами. Рікельме, Рікельме в карному майданчику, Рікельме, Рікельме, що робить Рікельме? Пробиває по воротах. Алекс Гарсія на Морату. Той буде пробивати. Мората, небезпечно. І кутовий, кутовий. Ні, немає кутового. Високий пресинг від гравців Вільяреалу, але це може призвести ось до такої небезпечної атаки. Буфаль на ударній позиції. Він просто катить м'яч до рук Рейни. Передача на Морату. Він знову на Буфаля. От знову на Морату. Мората пробиває. Удар заблоковано. Яго Аспас. Лопес. Ой-ой-ой, Лопес просто майстер тримати би м'яч, але втрата, прикра втрата м'яча. Рафа на ударній позиції. У самісіньку дев'ятину пробиває форвард Вільяреалу. І все ж таки вони виходять вперед після чергової помилки нашої оборони. Відіграна Арнау. Газаніга рятує.
Друзі, пенальті. Несподівано пенальті пробиває Оярзабаль. Я нічого не роз-, не зрозумів, але Вільяреал вже попереду два нуль. Арнау на Морату, Мората вперед! І Чавес повз ворота. Яго Аспас на ударній позиції, Яго Аспас повз ворота. Непогана комбінація. Треба знаходити Морату, тому треба забивати. Знаходить він Рікельме, Рікельме, зміщується в центр, Рікельме на Морату і тут лівою ногою пробиває. Ну, треба щось вирішувати з м'ячем. Ча... Буфаль! Прокинься, Буфаль! Рафа другим темпом. Рафа на Аспаса. Аспас поворотом Газаніги і той рятує. Тут треба боротись за нього. Ай-яй-яй-яй. Пробігає Буфаль повз м'яч, але все ж таки м'яч у Буфаля. Рікельме, давай, туди на Морату. Мората, ну треба забивати зараз і ще пограємо. Мората! Схибив Мората! Схибив він. Моралес. Ну, ще один небезпечний момент. І знову рятує Газаніга. Мабуть, остання атака Вільяреала. Так, лунає фінальний свисток. Дуже прикрий два м'ячі ми пропустили у першому таймі і не, з... не в змозі були забити жодного ворота Вільяреала. На жаль, ми програємо у чемпіонаті Іспанії вперше в цьому випуску. Що ж, на жаль, втратили ми змогу вийти на другу сходинку у турнірній таблиці. Атлетіко Мадрид випереджають нас на п'ять очок, але ми маємо одну гру в запасі, гру, яку ми проведемо із Еспаньолом. Це буде заключна гра цього випуску, друзі. Маленьке каталонське дербі, друзі, склади команд на ваших екранах. Ми знову граємо незмінною основою. Буфаль, Чавес, Ромелу, Гарсія, Рікельме, Мората, Гаварда, Лопес, Газаніга, Буено, Мартінес. І потрібно нам відіграватись не тільки за поразку від Вільяреала у минулому турі, а й відіграватись за поразку у першому колі між цими командами. Тоді, нагадую, ми програли, здається мені, один три на Естадіо Корнелія Дель Пуат в Еспаньолі. Що ж, треба дома брати реванш. Рікельме, відразу Рікельме в карному майданчику і удар по воротах від Морати. Один атакує гравець Еспаньолу проти чотирьох наших захисників. Спроба передачі Ромелу, ну... Газаніга рятує. Небезпечний удар, і Еспаньол все ж таки попереду. І з нічого був створений цей кутовий, який став по ітогу результативним один нуль.
Жозеу небезпечно! Газаніга! Як незграбно він грає, але рятує все ж таки Газаніга. Треба в центр грати, Рікельме. Він це робить. Треба ще раз у центр, треба пробивати по воротам Еспаньола, і Чавес забиває один один. Проба від Морати. Непогано. Мората віддає на Рікельме. Тот виходить на ворота. Рікельме пробиває в дальній кут. Рікельме два один. Ми попереду. Дуже непогану атаку. Буфаль. Буфаль прискорюється. Буфаль не встигає за ним захисник. Буфаль буде пробивати. Буфаль в ближній кут і стійка потім з відскоку. Та гостро контратакувати. Можливо, зараз. Мората. Так, є третій м'яч. Мората забиває свій черговий три один. Чавес. Ніхто його не зустрічає. Чавес пробиває. Ось така коряга залітає в ворота. чотири один. Здавалось, дуже незграбний удар від Чавеса. Але так не здавалось воротарю Еспаньола. Він пропускає цей м'яч. Давайте подивимось, як пробивав і забивав Луїс Чавес. Черговий свій гол сьогодні. Чавес, удар по воротах. Який постріл. Ой, Чавес. Добрий вечір, говорить нам Чавес. Добрий вечір. Передача в центр. Ну і хто з м'ячем, друзі? Луїс Чавес. Може ще одна спроба. Луїс Чавес. Такий самий удар, Луїс Чавес! Ой-ой-ой! Та він може пробивати лівою ногою здалека. А ми цього не знали, друзі. Луїс Чавес дубль. Скільки ж голів він сьогодні забив? Дуже багато сьогодні забиває Чавес, але один краще іншого. Знову лівою. Ніхто не накриває Чавеса. Ну, просто красень сьогодні Чавес. Ну, показуйте нам вже нарешті цей удар. Ну, <laughs> голкіпер ще той Валера на воротах Еспаньола. Передача з флангу. Не можемо ми вийти із оборони. Нарешті забиває Еспаньол. Так, немає положення поза грою. п'ять два. Рому, непогане перехоплення. І хто це? Це Луїс Чавес. Треба по... А, ліву накриває цього разу. Навчилися гравці Еспаньола. Лунає фінальний свисток. Все ж таки помстились ми Еспаньолу за перший матч, за Чавес. Три гола. Хет-трик Чавеса, друзі, в цьому матчі. Помстились ми все ж таки Еспаньолу за поразку у першому колі. Виграємо ми розгромно п'ять два. Майже наздоганяємо ми Атлетіко Мадрид у турнірній таблиці, друзі, і саме із матрасниками на нас чекає гра вже в наступному турі. Але грати ми його будемо вже не сьогодні, друзі. Наразі будемо з вами прощатися. Щиро дякую всім за увагу. Не забувайте про свої лайки під цим відео. Також не забувайте переходити за посиланнями, які будуть закріплені в коментарях, та приєднуватися до волонтерських рухів. Бережіть себе. Все буде Україна!